Кому свято, а кому робота. Рятувати місто від снігових заметів заходилися черкаські азовці. Для цього озброїлись лопатами та хорошим настроєм. Що з того вийшло, Катерина Ковбій бачила.
Рукавиці, формені куртки та лопати. Таким черкаські азовці озброюються у боротьбі проти снігу. Найбільші міські замети хлопці збираються розгребти власноруч.
Виїжджаємо зараз, ось хлопці поїхали на першу міську лікарню, ми зараз їдемо на третю. І молодіжне крило проходить по бульвару Шевченка, розчищає пішохідні переходи.
На місця активісти роз'їжджаються за лічені хвилини. Із собою беруть не тільки спорядження, а й хороший настрій. Всього на бій зі снігом вирушає із півсотні азовців. Разом із шістьома з них йдемо рятувати від заметів першу міську. Тут на хлопців з лопатами вже чекають.
Ну і оце трошки почистити. Сюди чуть-чуть отак, так, не сильно, отак оце, де дівчинка стоїть, отак от, зчистите туди, розчистите. Тут воно, бачите, дивіться, ось.
Ну, щоб вони заїхали.
Да.
За роботу хлопці беруться одразу ж. Паралельно встигають і швидку із льодової пастки врятувати, і хворим до лікарні допомогти дістатись. Така робота, зізнаються хлопці, їм до душі.
Не холодно?
Ні, добре. Тепло.
Тому що тепло одягнений, чи тому що робота нагріває?
І тепло одягнений, і робота нагріває.
Такі вилазки з лопатами у руках хлопці збираються здійснювати і надалі. Допомагати готові всім, у кого виникатимуть снігові проблеми. Для такого, кажуть азовці, не шкода ані часу, ані зусиль.
Якщо не ми, то ніхто цього не буде робити просто. Ми будемо у всяких масштабах допомагати місту, там, що б не трапилось. Це наше покликання, в принципі, і ми готові це робити.
Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.